Василина Іванівна та її дочка вже 5 років оббивають пороги судів. Колись чоловік Василини за необережністю написав розписку, що він нібито взяв у борг кошти у розмірі 47 тисяч доларів, яких він навіть не бачив. Оформлення цієї розписки не відповідає юридичним вимогам. Однак саме цей документ започаткував судову тяганину. На сьогодні власник розписки поклав око на квартиру Василини Іванівни. Жінка не розуміє, чому має розраховуватись за необережність чоловіка, адже ніякого відношення до її квартири він не має. І у договорі куплі-продажу зазначено прізвище Василини Іванівни. Апеляційний суд постановив залишити рішення суду першої інстанції без змін, у якому сказано про те, що необхідно накласти арешт на частку майна.
Не считается ни то, что ребенок, то, что дети у меня прописаны, ничего. Вот давай деньги и все. Встречается с Матро, он мне даже предлагал, вот у меня есть однокомнатная, иди туда, а квартиру мы заберем. Ничего доказать просто невозможно. Ну вот как и сегодняшний суд, у нас проходят все суды так. И я не знаю еще, что сказать, и что мне делать, и куда мне обращаться.
Протягом судового засідання представник відділу Державної виконавчої служби знаходився у коридорі і зайшов до залу судового засідання вже після закінчення судового процесу.
Можете дверь не держать? А почему вы не были на судебном заседании? Скажите, пожалуйста, вы представитель ВДВ? Почему вас не было, почему вас не было на судебном заседании по делу?
Я не по этой справе.
Ну, представьте, просто мы с вами нормально говорим, мы журналисты.
Вибачте, я уезжаю.
Но почему вы не были на судебном заседании, сидели в коридоре по делу під час судового процесу?
Я вам еще раз говорю. У вас державний виконавець є.
А ви для чого тут були?
Я його заміщував.
Ви його заміщували сьогодні, так чому ви не були на судовому засіданні, скажіть, будь ласка. Представтеся, мене звуть Альона, я журналіст.
Я добре, що ви журналіст. Мені подобається.
Ну добре, а то як вас звати? Як вас звати, скажіть, будь ласка. То може представитись?
Мені часу бракує.
Добре, бажаю вам всього найкращого.
Судді відмовились будь-що коментувати на камеру, незважаючи на те, що були поставлені конкретні запитання.
Валерій Йосипович. Всього найкращого. Працюйте по закону. Жінки стоять, вони хочуть почути, чому ви винесли таке рішення, яке...
Це буде сказано в мотивувальній частині рішення, коли воно буде виготовлено.
Дивіться, ви не врахували той факт, що постанова була винесена до ухвали. Як ви прокоментуєте це? Чому ви тікаєте? Зараз всі подумають, що апеляційний суд виносить неправдиві рішення.
Ми нічого не подумали.
Чому ви зараз? Можете прокоментувати 171 статтю також Кримінального кодексу, чому нам перешкоджали діяти згідно з законом? На яких підставах ви виселяєте зараз людей з їх квартири? Ось люди хочуть подивитися в очі.
Вони нам дивились в очі. Шановні, дайте нам виконати свої обов'язки.
Ми зараз, ви перешкоджаєте зараз знову журналістській діяльності, ми вже не в судовому залі, не в судовому засіданні. Чому ви врахували?
А я не маю ніяких прав.
Чому ваш представник ВДВС сидів, відсидився у коридорі, він навіть не був під час судового засідання у залі?
Будь ласка, ці запитання до представника ВДВС.
А чому ці питання були йому вже поставлені? До вас питання, чому ви не врахували усіх обставин? Є малолітня дитина у квартирі.
Шановні, відпустіть ліфт.
Виселити. Ні, відповість на питання, будь ласка, дайте відповідь на питання.
Шановні, це моє право відповідати, не відповідати. Є мотивувальна частина рішення, яка буде виготовлена, і всі особи з нею можуть ознайомитись. Сторони по справі.
Чому ви сказали, що рішення не підлягає оскарженню? Не підлягає оскарженню рішення? Не можуть люди в касації оскаржити ваше рішення? Не можуть?
Шановні, читайте ЦПК. Шановні, без коментарів, шановні.
А ви читаєте Кримінальний кодекс України. Кримінальний кодекс України, 171 стаття.
Добре, дякую.
Ми будемо писати до Генеральної прокуратури. Вам всього найкращого.
Добре, будь ласка, всього доброго.
Працюйте по закону.
Всього доброго.
Суддя Шиманський Валерій Йосипович взагалі відмовився будь-що говорити, порадивши до цього звернутися за коментарями до прес-секретаря.
Пожалуйста, вам женщины хотят посмотреть где вот эти в глаза. Почему вы вынесли такое несправедливое решение? Вы их буквально выселяете из их квартиры. Валерий Йосипович, ответьте, пожалуйста, на вопрос. Сейчас будут все думать, люди, которые будут смотреть наш сюжет, что апелляционный суд выносит неправомерное решение. Вы хотите этого? Валерий Йосипович, две женщины вам хотят посмотреть в глаза. Почему вы не учли все обстоятельства? Что в квартире находится малолетний ребенок, вы хотите выселить их, ну, ви наклали арешт на частку майна. Як ви це прокоментуєте? Чому? На яких підставах? І чому рішення не підлягає оскарженню в касаційному суді? А також чому ви не читаєте 171 статтю Кримінального кодексу, перешкоджаєте журналістській діяльності? Валерій Йосипович, є що сказати? Ми будемо писати скаргу до Генпрокуратури. Всього найкращого. Працюйте по закону.
Апеляційний суд залишив у силі завідомо неправосудну ухвалу суду першої інстанції. За повідомленням судді Шиманського, винесене рішення не підлягає оскарженню. Таким чином, судді апеляційного суду разом з судом першої інстанції створили небезпечний прецедент у правовому полі України, коли питання визнання права власності можуть вирішуватись ухвалами, а не рішеннями. На думку правозахисників, такі дії підпадають під зловживання службовим становищем.